Не хватає фахівців і мужності молодим офіцерам. Це на своєму прикладі бачив, коли прийшла двадцять восьма бригада на підтримку. Хлопці навіть не розуміли, що робити з пушкою два сорок два. Вони не знали, як її обслуговувати. Офіцери, коли молоді приходять, то м, їх так затуркали в цих учєбках, що вони, ну реально йде війна, він сидить, я не буду стріляти, я не знаю, як боєприпаси списувати. Оце біда. Вони воюють ще по статуту сорок другого сорок третього року. Це шашки наголо, вийти в поле і взяти количеством, но у нас не та ситуація, щоб воювати по статуту і количеством брати.
Да, привет. Да, да, да. Да, получил, получил.
А так більше що.
Ну, а ви раніше воювали чи все, ну, як ви навчилися?
Ну, то подожди, я ж сегодня только первый рабочий день ты. Сегодня ж первый рабочий день, ты что ж там?
А контрактником був одне время. У дві тисячі першому году розторг контракт, бо коли Тимошенко стала у власті, зарплати ноль, пайки сняла, очередя на квартири убрала.
Хорошо, заезжайте в гости.
Якби все було нормально, може би остався б кадровим.
Добро,
А
Ви, ви
давай.
те.
офіцер, так?
Я не офіцер, ну контрактником остався.
Ні, а контракт.
Ну як, була перспектива, можна було йти, в мене вище образування, можна було йти далі, но не в нашій країні.
Ну, ви по призиву?
Да, я попав по призиву одинадцятого березня.
А з матеріальних речей що треба зараз?
В армії все.
Об... Все треба.
Та форма, що видається, о, це хватає максимум на місяць. Воно лежало все на складах ен зе, воно, ну, струхло. Воно через місяць превращається в ніщо.
Угу.
Хлопці самі собі форму покупали, все. Ті самі бронежилети, ну, той самий Корсар. Если взять Корсар, Корсар, да, пойдет ще тройка. А черепаха, вот для того, чтобы остановить, э, сердце человеку, ну, для того, чтобы работало сердце человека, когда делаете искусственное дыхание, надо, чтобы грудная клетка прогибалась до двадцати двух миллиметров. А для того, чтобы остановить сердце человеку, надо тридцать восемь миллиметров. Корсар при ударе семь шестьдесят два прогибается на шестьдесят четыре миллиметра.
Угу.
М, Про що можна сказати? Ну, озброєння, озброєння і озброєння. Техніка у нас не в дугу.
Що найбільше треба?
Ну, чуєш?
Все треба.
Чи, да, все треба, але саме більше не вистачає іменно координації зв'язку, що
Все.
Угу.
техніка гарна.
Координація між військами це, це дійсно.
Саме настоящий біч нашої армії.
Це на, на сьогоднішній день, ну, як такого другого батальйону сімдесят другої бригади не існує, бо розкидані, вони його розформірували.
Зв'язок між батальйоном і армією.
Я знаю, хлопці сидять в оточенні зараз під Зеленопіллям, частина батальйону сидить в Донецькій в аеропорту. Ну, хто де? Хто де?
Дякую. Будь ласка.